Динамо при Реброві повернуло собі статус абсолютного фаворита в будь-якому матчі, в якому вона не брала участь. Правда ж? Колись поєдинки з Ворсклою були ну дуже такі складні. Зараз от, ну, це все момент на 12-й хвилині Шиндер тут міг забити.
Ну, это Шиндер тут провел.
Ну, в принципі, це все, що було в Ворсклі. Так чесно.
Нет, стандарт еще, стандарт.
Но было два момента в начале, вроде как, видно, Динамо еще пока вкатывалась в игру после Тель-Авива, еще не совсем отошли.
Сергій Вікторович.
Поэтому два момента создали у ворот Динамо. Но потом все стало на свои места, да.
Ну, потім все було дуже просто. Потім все було дуже просто. Бачимо, що тут забиває перший м'яч Буяльський.
Буяльский. Да.
Ну, я вам хочу сказати, що цей хлопчина, от, мені він дуже симпатичний в тому плані, що він якраз в такі моменти, коли от, там, де треба, він там є.
И он туда бежит, куда нужно, туда, куда вот игра же поменялась Динамо, но тем, что игроки, которые под нападающими, они туда врываются, они туда вбегают, и их там не ждут. Вот он туда и вбежал, пока вратарь там мяч искал, значит, Мораес, видите, поборолся и создал для него.
Второй линии атаки, да, включился, пожалуйста. Ну и подача Ярмоленко можно отметить, внешней, шведой, так называемой.
Ну і взагалі дуже впевнено, знаєте, така впевнена гра, впевнена, солідна, спокійна гра. Отут якби забив ще й Мораєс, то можна було б далі конкурс Саша і не проводити.
А вот здесь, да? Да.
Ну правда ж, Олександр Олексійович? Ну, <laughs> я таких голів з 11 метрів п'яткою я не бачив.
Да, ну тут, да, если бы забил пяткой. Ну да, тут это даже удар был, это не просто сбрасывал или пас сделал, а бил.
Потім другий гол. Другий гол, тут Антунес пройшов, ну тут, безперечно, Дитятьєв зіграв.
Ну тут большие претензии к защитникам, расступились просто, ну.
Да, тут.
А? Антунеш, ну, розхитав, ну, я не розумію. Хоча, з іншого боку, Дитятьєв, напевне, беріг ліву ногу Антунеса.
Вот касание было
Да не, ну он,
Антунеша, перепрошую.
небольшое, вот касание по ноге.
дело в том, что они сели глубоко в штрафную площадь и все. Уже там, так сказать, только мог сбивать и получать пенальти. Другого варианта не было. Да и учитывая габариты этого защитника, значит, он же внизу, для него огромные проблемы. Значит.
Знову ж таки, бачите, флангова гра, прохід правим флангом, простріл, подача. Тут ще один момент, знову ж таки, Антунеш міг забивати ще третій м'яч Динамо в першому таймі.
Не, это Гусев был, Олег.
Ні, добивав Антунеш, бив головою Гусєв, в кращих традиціях на випередження, так вискочив.
Гусев. А, тут, а, не, ну тут Гусев, да. Не, ну это же, видите, да. Да, ну конечно.
І потім вже Антунеш добивав, але заблокували. Удар Рибалки зі штрафного на 44-й хвилині.
Да, Кандауров сказал, мог бы получше пробить. Ну, позвонишь ему, скажешь.
Хто?
Кандауров же ж рыбалки сказал, говорит, мог бы лучше пробить повыше.
Рыбалки, да.
Звідси легко <laughs> говорити.
Да.
Ти вийди, забий. От момент, бачите, ще наприкінці першого тайму, удар по воротах Шовковського, Турсунов.
Ну да, тут пробивал очень опасно.
Ну, не було тої напруги у тому матчі.
Вот здесь этот момент, видите, вот. Если мяч бы не попал в Шиндера, иди знай, мог бы и залететь.
Шиндер зіграв за Динамо.
Ну, бывает такое.
А? Не було тої напруги, от, знаєте, яку ми звикли бачити в поєдинках Ворскли і Динамо. Тобто Я не можу сказати, що Ворскла не та якась. Ворскла, вона сама по собі. Ворскла тут відібрала очки у Шахтаря і відібрала очки у Дніпра, правда ж?
Не, ну, проблемы есть. Проблема вратаря, центрального защитника второго.
Дивіться, Гонсалес тут продерся.
Вот он здесь, да, сыграл, конечно, здорово. Смотри, исполнение, да.
І ще й закинув м'яч за комірець захиснику. 3-0. От.
Тут настучали, да, с первым голом в чемпионате. <laughs> Осторожнее, ребята. Голова ж нужна еще, елки-палки.
Але футболіст два матчі зіграв дуже добре. От ми десь не розуміли, не розуміли, але зараз помітно, що це футболіст, ну, на швидкості дуже легко пройшов. Ну і справді, виконання оце, коли так, знаєте, черпачком ніби підсікнув м'яч над захисником.
Прибавляет.
Ну і це було ще не все. Далі атаки, от тут Ярмоленко, ну, він мусив забити. Тут він, бачите, розкрутив голкіпера, Ткаченко молодий отримав травму, причому травму серйозну, тут викинувся ногами.
Да, видно, голеностопом зацепил сам, да.
А Ярмоленко тут святкував гол. А ну дивимося.
Опять же, обратим как внимание, как нападающие бегут.
А?
Как нападающие параллельно бегут, на какой скорости, посмотрите, два поддерживают атаку.
Не, ну там все, да, и Гонсалес там, и Кравец, который отдал, и там тоже был на добивание.
Гол Ярмоленка, Кравець результативна передача, а Ткаченко на ношах залишив поле. І, в принципі, вже третій голкіпер Ворскли у цьому сезоні, який травмувався.
Да, что-то там пороблено с вратарями. Вот здесь, да, он голеностопом.
І вийшов Ян Вічний, взагалі молодий хлопчина.
Харьковского.
Воспитанник, кстати, запорожского «Металлурга», да, снова.
Хто?
Вратарь Винчин, да.
Ян Вичин.
Ну, він не отримав м'яч за спину у свої ворота у цьому матчі, але, ну, якесь таке прокляття Ворскли от якраз з голкіперами.
Вечный.
Бачите, тут ще моменти були, ну, легко.
Да, мяч.
Ну, знаєте, якби, я справді кажу, я б от при Реброві Динамо повернуло собі статус такого, знаєте, абсолютного фаворита в кожному матчі. Може статися, що вони не виграють матч, але ти точно розумієш про те, що моменти в них будуть, що вони будуть переважати суперника, що вони будуть грати. В них може просто не зайти. Тому що були до цього часи, коли, ну, ні моментів, ні гри, ні результату. Бачите, Сімінін, який пропускав цю гру. Ну, а Ворсклі, яка знову ж таки відібрала тут очки, нагадаю, від Дніпра і Шахтаря, от матч проти Динамо зробити цього не вдалося.
Первое поражение.
Ну і команда, справді, перша поразка, ну, нічиїх там дуже багато.
Когда-то не, ну, когда-то все заканчивается, да.
Але поразка перша. Ну і я думаю, що от якраз ця команда поведе дуже жорстку боротьбу з Волинню за п'яту сходинку турнірної таблиці, яка дає можливість зіграти у Єврокубках. Ну, але тепер все про Динамо. Давайте послухаємо, що говорили після гри якраз футболісти, тренери цього клубу.
По грі 4-0.
Ну да, мог бы еще больше быть, потому что в первом тайме много было прострелов, которые не забили. Но и могли пропустить в начале, когда при счете 0-0 попали в перекладину. Но не пропустили, забили свои моменты.
Дуже багато атакували через фланги, особливо в першому таймі. Так, аналізували проблеми кадрові Ворскли з фланговими захисниками?
Да нет, мы просто пытались играть свою игру.
Выстраивали игру не от соперника, а от наших сильных сторон. И поэтому, я думаю, мы создали много моментов и заслуженно победили.
По фізичному стану от після ігор Ліги Чемпіонів зараз, в принципі, не з останньою командою України грати було як?
Там у нас хороший медперсонал, мы восстановились, и первых 2 дня у нас были легенькие там тренировки, так, чтобы восстановиться, сил набраться. Поэтому уже сегодня выходили, уже были и силы, и уже, можно сказать, восстановились после игры, и после перелетов, и выходили, нужно было победить обязательно, поэтому все хорошо.
Динамо в накаті. Будемо сподіватися, що цей накат команда збереже до кінця осені. Не хочу говорити до матчів з Челсі, просто хочеться до кінця осені. Правда ж?
Да, до окончания первого круга, да. Пока, да.
І дай Бог, там ми побачимо команду в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів. Оце, напевно, найголовніше завдання, тому що, ну, в наступному турі, хоча дуже цікаве протистояння буде, до речі, я хотів якраз вам задати про це питання. Динамо — Шахтар і потім матчі Ліги Чемпіонів. Це добре, коли от такий контакт іде перед матчами Ліги Чемпіонів, чи не добре?
Ну, болельщики ждут этого, как вы?
Ні, вболівальники чекають для самих футболістів.
Да все ждут. Ну и все, это здорово. И для ребят это дополнительный стимул.
Ну, будемо чекати в наступному турі. Знову ж таки, протистояння у Києві на НСК Олімпійський Динамо Шахтар. Це поєдинок ви матимете змогу бачити на телеканалі 2+2 з величезною студією, з коментарями, з учасниками цих поєдинків. Тобто буде дуже і дуже цікавий вечір. Це буде 16 жовтня.